БОРЩ ЛЬВІВСЬКИЙ ІЗ КОПЧЕНИМИ КОВБАСКАМИ НА КІСТКОВОМУ БУЛЬЙОНІ. Насичений борщ із яскраво вираженим буряковим характером. Копчені ковбаски надають йому виразного димного смаку і чудового аромату. Цей борщ без капусти, але з великою кількістю поживної картоплі. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Ну дуже смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.